Вітаю! Друзі, ми з котиками дуже вдячні за вподобайки, за перегляди, за коменти. Ось такі бідолашки, ось такі безпритульні котики, худенькі, такі облізлий такий котик, і другий такий самий, біднесенький. Вони хочуть їсти. Їсти хочуть вони кожного дня. І от зараз я знімлю відео і нагодую цих котусиків. Вони бідолашки, вони знаходяться в небезпечному місці. Тут і собаки, і дорога, проїжджа частина, і всякі покидьки ходять, які можуть обідати котика. А який він худюсінький, оцей особливо котик, який він бідний, нещасний, його і ветеринару би здалося показати, і в сім'ю прилаштувати. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, помагайте котикам. Разом ми зможемо допомогти котикам. Ось дивіться, як він хоче бавитися, за метеликом тільки що біг котусик. От, і вже їде машина. Вже їде машина. Вони, бідолашки, і гуркоту машин бояться, хоча вже звикли, але все рівно. А зараз спека. Теж з одного боку добре, а з іншого боку проблематично. Ось такий гарний котусик. Знайдемо котику сім'ю. І взагалі треба подумати, щоб цих котиків прилаштувати десь. У мене є деякі думки, з якими я поділюся з вами в наступному відео. Як прилаштувати цих котиків, бо поки тепло, то ще таке, але буде і холодно, а в холоді їм виживати ще важче. Ось таке важке, небезпечне, безпритульне життя. Дивіться, який хорошенький. Він хоче гладитися, він хоче маму, він хоче домівку, він хоче сім'ю. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Зустрінемося в наступному відео. А котиків пора годувати. Зараз я їх пригощу кормом.